На чергову сесію зібралися депутати Чернівецької міської ради. Які важливі питання розглядалися та чому нововведення комунальників викликали бурхливі обговорення депутатів, розповідаємо далі у випуску. У стінах Чернівецької міської ради пройшла 42-га за порядком сесія. До розгляду підготували господарські питання, зокрема про внесення змін до міського бюджету, перейменування вулиць та провулків, реалізацію різноманітних програм, до прикладу, розвитку культури міста тощо. Продовжуючи викорінювати усе радянське, у Чернівецькій громаді перейменували півтора десятка вулиць. Так, вулиця Амурська відтепер стала Івана Багряного, а Чайковського Петра – вулицею музичного товариства. Вавілова перейменували на Тараса Кияка, а вулицю Щепкіна – на Валерія Красняна. Загалом нові назви усіх вулиць ви бачите на ваших екранах. Також на лютневій сесії міської ради ухвалили рішення про передачу техніки військовим для ефективного виконання бойових завдань. Бурхливу реакцію у чернівецьких обранців, що стало приводом для тривалого обговорення у сесійній залі, спричинило нововведення Чернівецького тролейбусного управління. Депутати обурилися діями комунального підприємства, на сайті якого почали оприлюднювати фотографії людей, які не заплатили за проїзд, і назвали це дошкою ганьби.
Хто приймав це рішення? На підставі яких, можливо, якихось законів, можливо, вам дозволяє виконавчий комітет це робити? От є в нас в залі начальник юридичного управління. Я би хотіла, щоб він також відповів на це питання. Чи законне ваше рішення?
Нагадаємо, минулого тижня Чернівецьке тролейбусне управління вирішило опублікувати фото людей, які не сплатили за проїзд. Для цього на офіційній сторінці комунального підприємства створили рубрику «Зайці громадського транспорту», де поширили стоп-кадри пасажирів-безбілетників з відеофіксаторів контролерів. Чернівецькі депутати вважають, що коли людей звинувачують у правопорушенні без наявних на те доказів, це порушення законодавства.
Ви розумієте, що сьогодні відбувається в місті Чернівцях? Коли громадяни побачили таку інформацію, яка всупереч законодавства України буде висвітлювати їх персональні дані без доказу, що він порушник, ну ви розумієте, що в даній ситуації підприємство програє всі суди, і люди вже готові йти в суди. Але в мене питання навіть не в тому, чому ми акцентували увагу, власне, який орган приймав рішення, тому що для Чернівецької територіальної громади найвищий орган, який тут приймає рішення, це Чернівецька міська рада.
За словами Петра Лисака, керівника Чернівецького тролейбусного управління, це зробили для того, аби знайти правопорушників та притягнути їх до адміністративної відповідальності.
На сайті ми розмістили дійсно фото з бодікамер людей, які вчинили адміністративне правопорушення і ухилили і втекли з громадського транспорту від працівника служби контролю, Не надавши можливість скласти адміністративні документи. В зв'язку з чим це рішення було прийнято, значить, при роботі служби контролю неодноразово люди задають питання, що у нас цих випадків збільшується і є люди, яких вже вони навіть добре вивчили, і їх вивчили, які стабільно вчиняють такі правопорушення.
Утім, зреагували на такі нововведення не тільки у стінах міськради. Омбудсмен України Дмитро Лубінець звернувся листом до Чернівецького міського голови та керівника комунального підприємства Чернівецьке тролейбусне управління з вимогою видалити зображення фізичних осіб із даного розділу та провести службове розслідування щодо порушення норм законодавства у сфері захисту персональних даних.
Оприлюднення фото із зображенням фізичних осіб, які не сплатили за проїзд у громадському транспорті, на дошці ганьби є неправомірним, неадекватним та таким, що не відповідає положенням закону України про захист персональних даних та засадам демократичного суспільства.
Зрештою, після скандалу, який набув загальнодержавного рівня, сьогодні, 29 лютого, рубрику «Зайці громадського транспорту» з офіційного сайту Чернівецького тролейбусного управління видалили. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.